Допомагати Збройним силам України – це одна із можливостей наблизити перемогу над ворогом. Сьогодні кожен у силу своїх обставин прикладає максимум зусиль для того, аби в Україні настало мирне життя. Більше про те, наскільки важливою є благодійність сьогодні, дивіться у сюжеті. Поки волонтери працювали над виготовленням окопних свічок у центрі міста Радивилів, тривала ще одна благодійна акція, метою якої був збір коштів. Сьогодні допомогти армії можна у будь-який спосіб. Хтось інформує, виготовляє смаколики та збирає іншу необхідну продукцію, а хтось збирає кошти, співаючи просто неба.
Е, Помагали хлопцям з дев'яносто другої бригади, е, з п'ятдесят восьмої, шістдесят восьмої, зазвичай машини. Це в нашому... Ми їздимо так по містам України, збираємо кошти і таким, таким чином допомагаємо хлопцям.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Е, У нас є команда «Дофамін», е, гурт і також е, спілка е, всеукраїнська музикантів, і також ми входимо в волонтерський, е, там один фонд, е, сто відсотків життя називається. Ми займаємося зазвичай машинами, купуємо машини, дрони також, е, можливо, якісь мілке там екіпірування і так далі.
Паралельно з тим у спеціальну скриньку перехожі могли жертвувати свої кошти, адже кожна гривня є поштовхом для збирання великої суми. Варто наголосити, що всі кошти, які збирають у Радивилівській громаді, є чудовою нагодою до наближення перемоги.
І так ми відкрили офіційно фонд «Пазл добра». Чому «Пазл добра»? У мене є донечка, яка любить пазлики складати, і вона має скластись один пазл під назвою «Одна єдина Україна», і буде тоді перемога.
Отож, крокуємо разом до перемоги. Україна обов'язково її здобуде.
Адже ми боремось і з ворогом, і злом, і я думаю, завжди притримуюсь до тої думки, що зло має бути знищене, і добро завжди буде перемагати.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.